Ольга Сидоренко "Біла ворона та Віфлеємська зірка". Біла ворона сиділа високо на гілці дерева та дивилася на сніжинки, які пролітали повз. Щоб додати собі святкового настрою, відкрила дзьоб і висолопила язика, намагаючись спіймати одну. Настрою не було. Наближалося Різдво. Серед такого свята не місце моїм карррр, похмуро міркувала птаха. Знову будуть цвірінькати горобці, гульгулькати голуби та щебетати синички. Якщо ж я надумаю приєднатися до цього хаотичного звеличення життя, то мій крик просто налякає інших. Вони порозлітаються і нікому буде славити народження Ісуса. Залишусь но тут та буду спостерігати, як завжди. Вона переступила з ноги на ногу. Було зимно. Кафе, де вона зазвичай отримувала булочку з корицею, окупували товсті голуби. Ці жерли навіть задубілі шкірки мандаринів і відразу гидали попід ноги собі та іншим. «Сарана!» – тихенько каркнула на них ворона, але вони, звісно, нічого не почули. А ось вона почула, що хтось тихенько пхенькає. Через три гілки сиділа маленька Снігур. «Ти чого?» – звернулася до неї ворона. «Синиці мене налаяли, прогнали з очей», – почала жалітися маленька. «Кажуть, що я бубочка, а я їсти хочу». Вона підвела голову і побачила ворону. «А ти що за одна?» Снігур здивовано потерла крильцем очі. «Ворона?» – відповіла ворона. «Якась ти занадто біла», – сказала Снігур і перелетіла на гілку далі. «Хворієш?» Ворона витягла крило, біле наче сніг, подивилася з обох боків та каркнула. «Не хворію, ні. Якщо хочеш їсти, я можу розбити для тебе волоський горіх. Я вмію. Але треба перелетіти до парку, я бачила сховок білки. Там горіхів багато». За півгодини Снігур клювала горіх, який ворона розтрощила об залізну трубу, кинувши з висоти. Сама ж ворона сиділа на нижній гілці старої ялинки та спостерігала навколо, чи не вигулькне поряд білка. Та славилась дурним норовом й постійно наривалась на бійку. Наївшись, Снігур почала насвистувати. «Чого не співаєш?» – весело крикнула вона. «Усі радіють дню народження».
Кар! Каркнула на неї ворона так, що та аж сіла на свою маленьку дупу. Нічого, бадьоро відповіла Снігур через кілька секунд, встала та обтрусилася від снігу. Зате в тебе очі гарні, і горіхи ти вмієш розколювати. Господи, що діється? Нема спокою ні вдень, ні вночі. Хто тут так волає, ще й вдень? Із-за стовбура ялинки показалось щось сіре з великими жовтими очима. А, погудькало, заверещала Снігур. Це ж сова, вона мене зжере, а ти, звернулася вона до ворони, спеціально мене відгодовуєш, щоб я стала жирною та смачною. Дуже ти мені потрібна, пирхнула на неї сова. Сира та необщипана. Добрий день, вороно, чого ти тут? Ось підгодовую малу, синиці її мордують. Не знаєш часом, де інші снігурі? Щось давно їх не бачила, сова почухала потилицю. Може, по 50? З надією спитала вона. Я налисників накрутила. З мишами? Спитала ворона. З мишами, угукнула сова. Гостинно запрошую до дупла. Хильнули по 50. Невесело мені, зізналася ворона. Щемко якось на серці. А мені норм, відповіла сова та налила ще по 50. На совиному ліжку, розморена від тепла, спала, аж посвистувала Снігур. Ісус ся рождає, почулося з надвору. Славімо його, відповіли ворона та сова. У дупло зайшов дятел. Ось, простягнув він, зашарівшись сові шишку. Вітаю зі святом. Вороно, чуєш, тебе одуд шукав. Я залишу в тебе малу? Спитала ворона, але сова так виразно подивилася на неї, що ворона одразу зрозуміла. Там, де кохання, немає місця третьому. Узявши снігура під пахву та подякувавши, вийшла з дупла. Куди ми? Спитала Снігур. Летимо до книгарні, пошукаємо одуда. У книгарні замість одуда сидів горобець та читав Фройда в оригіналі. Щоб здаватися ще поважнішим, він нап'яв окуляри, хоча ворона була впевнена, що зір у нього 100-відсотковий. Побачивши товариство, горобець зіскочив зі стільця та галантно цвірінькнув. З Різдвом Христовим, meine lieben Vögel!
З Різдвом Христовим, відповіла ворона. Снігур одразу попрямувала до книжкових полиць дивитися новинки. Де Одуд? Хер! Одуд полетів на пляжний острів, але не сказав навіщо. Може, скляночку глінтвейну? Їх сам варив. Сподіваюся, не з тих мандаринових шкірок, що голуби біля кафе пообгижували, поцікавилася ворона. Nein, в мене власна рецептура. Крихти та цукати зі кріс штолена. Плюс задубілі мурахи. Ось, спробуйте. Глінтвейн виявився смачним. Ворона міркувала, чи летіти на острів, чи дочекатися Одуда тут в теплі та приємній компанії ще й з глінтвейном у лапі. Аж тут розчахнулися двері, та всередину увірвалися синиці. Їм конче потрібні були привітальні листівки та календарі на наступний рік. Піднявся такий галас, що ледь було чутно голос горобця. «Liebe Kinder!» – що є сили цвірінькав він. «Прошу в чергу, bitte schön!» Ворона та Снігур вийшли з книгарні по-англійськи та направились у сторону острова. Одуд сидів біля катамарану і похмуро дивився в сторону острова. «Христос ся!» – почала було Снігур, але Одуд так зиркнув в її сторону, що мала миттєво притихла. «Що таке?» – спитала ворона. «Та ось, чайка дещо на хвості принесла», – пояснив птаха. «А я так бачу, що і ти туди ж. Навіщо тобі Снігур?» «Ти що, п'яний?» – здивувалась ворона. «Я то ні, а ось ти то так», – принюхався Одуд. «Це тут ні до чого, свято ж», – пробурмотіла ворона та почала дихати в іншу від Одуда сторону. «Кому свято, а кому бляха», – по-філософськи відповів Одуд та показав на острів. «Твої, до речі, зовсім клепку втратили, позганяли всіх снігурів ось туди, збираються знищити їх як вид». «Не мели дурниць», – каркнула ворона і додала тихіше, «хоча б при малій». Очі в снігура стали немов тарелі. «Чайка де?» – спитала ворона. По останнім її словам я зрозумів, що вона полетіла скликати своїх на битву, хоче визволяти снігурів. І що то були за слова? «Я не здамся без бою», – переказав Одуд. «Скажена птаха», – з повагою резюмувала ворона. «Мої брати і сестри тих чайок на шмаття порвуть». «Не нашу чайку», – впевнено відповів Одуд. «Цікаво, що там насправді відбувається?»
То я злітаю туди до них, роздивлюся, розпитаю. Ворона розім'яла плечі. За сьогодні вона вже трохи натомилась літати. Дивне Різдво. Скільки себе пам'ятала, це свято вона просиджувала на найвищій гілці біля кафе, майже завжди голодна. Будь обережна! Одуд подивився, як ворона набрала висоту, підсунув до себе поближче снігура, бо так тепліше, і почав чекати новин. Чого біла забула в нас? Почула ворона каркання звідусіль. Та так, прилетіла поздоровити вас зі святом, Ісус се рождає. Поздоровила, то лети собі. А то повадилися на наш острів всі кому не ліньки літати. А хто ці всі? Поцікавилася ворона. Не твоє біле діло, почула у відповідь. Аж тут з найвищої верхівки голосно каркнув крук. Вона нам не чужа, оближте її. І чорні миттєво притихли. Ворона підлетіла до крука. Дякую, дядьку, вітаю з прийдешнім святом, звернулася шанобливо до найстаршого птаха міста. Дозвольте щось дізнатися, бо містом поширюються чутки про те, що ворони хочуть знищити усіх снігурів. Вам щось відомо про це? Ха-ха! Розсміявся той та подивився на сонце, яке повільно скочувалося за обрій. Залишайся, через півгодини при останньому промені станеш свідком події. Та я не хочу брати в цьому участь, почала ворона, але крук розвернувся до неї спиною і замовк. Тоді я сама врятую сотні невинних життів, вирішила ворона та полетіла поміж дерев шукати, де б її брати і сестри могли заховати таку силу селенну червоно-чорних птахів. Острів був таким, як і завжди. Ворони сиділи на гілках, перегукувалися, таскали з місця на місце гілочки, які сподобались. Хтось спав, хтось жер, хтось виясняв відносини. Жодного натяку на майбутню різанину ворона не виявила. Аж раптом вона почула дивні звуки. До острова наближалася невеличка зграя птахів із чайкою на чолі. Там були сова з дятлом, одуд з горобцем, і навіть мала снігур летіла поряд, захекавшись та ледь встигаючи. «Я не здамся без бою!» – доносилося зі зграї. А ще лунали вигуки «Свободу снігурам!» та «Я воль!».
О, нарешті розімнемося! Дружно закаркали ворони та почали підійматися в повітря. Чорна хмара зависла над островом. Чекайте! Біла ворона піднялася у повітря та зупинилася поміж братами і сестрами та своїми друзями. Ми маємо почати переговори. Ми не ведемо перемовин із терористами. Чайка була категорична. Відпускайте нещасних снігурів, інакше. Інакше що? Закаркали та засміялися ворони. А ось що, сказала чайка і показала крилом у небо, яке стало білим. Чайка зібрала для визвольної боротьби своїх братів та сестер. Біла зграя чайок швидко наближалася до чорної зграї ворон. Біла ворона вибрала сторону друзів та приготувалася до бійки. Аж тут, на останньому проміні сонця із гучним криком «Славімо його!» У небо на шаленій швидкості піднялися, ніби ними вистрілили з гармати, дві сотні снігурів та зробили на льоту фігуру – восьмикінцеву віфлеємську зірку. І зірка протрималася 4 хвилини, міняючи колір із чорної на червону, доки не стала білою. «З Різдвом Христовим!» – гаркнув Крук. «З Різдвом!» – закричали разом усі птахи, почали обійматися, а потім влаштували гучну вечірку на острові Кохання і гуляли до самого ранку. Кінець.